Мешканці двох будинків по вулиці Кравчука, шістнадцять та вісімнадцять проти встановлення будинкових газових лічильників. Люди побоюються, що після цього їм доведеться платити за блакитне паливо значно більші суми. Відтак, посилаючись на закон України та постанови Кабміну, продовжують вимагати від ПАТ «Волиньгазу» встановлення індивідуальних лічильників. Деталі непростого і вкрай заплутаного конфлікту у спеціальному репортажі Віктора Папка.
Мешканці багатоквартирних житлових будинків по вулиці Кравчука, шістнадцять та вісімнадцять проти встановлення загального лічильника на газ, адже він, на думку людей, не дозволяє визначити, хто і скільки використовує блакитного палива. А вартість спожитого за місяць газу ділиться порівну на всі квартири у будинку. Натомість ПАТ «Волиньгаз» у примусовому порядку намагається встановити будинкові лічильники.
Як ми будемо обраховувати газ? Наприклад, я цілий день на роботі, я поїхав в село, я газом не користуюся. А за кого я маю платити сьогодні? Получається, получається, що і граємо ми в кошки-мишки. Я плачу за дядю, а дядя платить за мене.
Чому ставити на два будинки? На всю вулицю. Що таке два будинки? Тут можна все ставити на всю вулицю. Один лічильник. Ми не можемо вертатися в Радянський Союз і в середні надої, як колись доярки доїли. Ми хочемо, ми знаємо по закону, ми маємо мати лічильник кожен в своїй квартирі. Я відповідаю за себе. І якщо я напалю сто кубів, тисячу, це мої куби. Але коли у нас будуть розписувати, незрозуміло на всіх, хтось у нас пече щось продає, хтось ще щось робить, ну це абсолютно несправедливо.
Місцеві мешканці вимагають від «Волиньгазу» встановлення індивідуальних лічильників у кожну квартиру, посилаючись на закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу та постанови Кабміну.
ПАТ «Волиньгаз» нас обнадіяли, тому що літом, коли люди ходили згідно закону про комерційний облік газу, ходили, щоб поставили їм безплатні лічильники в кожну квартиру. Вони приймали заяву. А особисто з нашого будинку, коли пішли люди, вони їм сказали, вашу будинку створено О С Б Б. Краще взяти, зробити список всіх ваших пенсіонерів, і хай голова О С Б Б підпише і не принесіть цей список. Ми так зробили. Переписали всіх пенсіонерів, занесли сюди. Це було в липні місяці. А двадцять шостого серпня ні з того, ні з сього приїжджають без нікого, без нічого ставити нам лічильника. І, звісно, ми їм не дали поставити лічильника.
Були обяви, ен ка ер е рекомендує. Ми добре знаємо, що таке рекомендує. Рекомендує – це не закон. Я мало що можу рекомендувати, ну то не значить, що його треба виконувати. Тепер нам пишуть в об'явах з ініціативи. Ну, ініціатива – це теж не закон. Це теж от ен ка ер е так вирішило. Але в на-, в нам в об'яві написано, Для встановлення лічильника між приватний споживач і горгаз. Але приватний споживач – це не будинок. Приватний споживач – це я і моя квартира. Мені мають продати газ в мою квартиру, Поки... а я заплатити все за мої тисячу кубів чи дві тисячі.
Ми виконуємо програму ен ка ер е. Треба виконувати цю програму, що це загальнодержавна програма, і вона е, придумана не Волиньгазом, а це йде е, зобов'язання держави нашої перед Європою в частині за встановлення обліку лічильників газу. І в законі України ніде там не прописано про те, що чітко про те, що має бути індивідуальний облік в кожному споживачу.
Мешканці житлових будинків по вулиці Кравчука, шістнадцять та вісімнадцять обурюються, що після того, як вони відмовилися від спільного лічильника, їм підвищили тарифи на газ вдвічі.
Вони нам прислали листи і вже з першого січня з усіх поста-, виставили рахунок на дев'ять і вісім. Це двійна норма. Коли в постанові Кабінету і коли в цьому законі написано, що якщо б-, до пос-, до по-, тих пір, поки не буде лічильника, тобто до першого січня вісімнадцятого року, ми маємо платити по нормам Кабінету міністрів чотири і чотири.
В законі чітко пише, що ем, споживачі, які користуються тільки газом для приготування їжі, до першого нуль першого вісімнадцятого року мають право по старих тарифах чотири і чотири куба на людину місяць споживати газ. Так що нам і це право забрав Волиньгаз. На якій підставі?
Це неправда, такого не може бути, тому що ми не маємо такого, такої можливості, не, не маючи індивідуальної відмови від споживача, переводити споживачів на подвійну норму споживання.
Над питанням, хто повинен фінансувати встановлення індивідуальних квартирних лічильників, споживачі чи газовики, роздумують і в столиці.
Так от, для того, щоб цю ситуацію змінити, було прийнято закон про комерційний облік природного газу. І там чітко прописано, до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року повинні бути забезпечені лічильниками газу ті домогосподарства, які використовують газ тільки для приготування їжі. Так от, замість того, щоб виконувати закон, наші газопостачальні організації, спираючись на постанову ен ка ер е, яка не є законом і, і, і не може бути вищим законом, замість того, щоб встановлювати лічильники на кожне домогосподарство, бо це дорого, вирішили обійтися ось такими речами.
Якщо вам хтось сказав, що в тарифах передбачено для всіх абонентів індивідуальний прилад обліку, це не є правдою. Якщо вам хтось каже, що в законі прямо прописано індивідуальні лічильники, це також є неправдою, тому що в законі передбачено, що має бути облік.
Варто зазначити, що проти встановлення загальнобудинкових газових лічильників протестують не лише мешканці будинків, що на Кравчука.